Вот мой международный сертификат, который я подтянула в Дие.
Ось мій міжнародний сертифікат, який я підтягнула у Дії.
Тетяна Літвіна розповідає, як вакцинувалася від коронавірусу. Жінці п'ятдесят вісім років. У неї знайшли рак молочної залози. Нині пацієнтка у ремісії.
Стало больше. И начала понимать, что мне, наверное, все-таки лучше вакцинироваться, потому как, имея такой диагноз за плечами, нужно как-то себя защитить.
Я почала розуміти, що мені, мабуть, краще вакцинуватися, тому що, маючи такий діагноз за плечима, треба якось себе захистити.
И когда вот э, весной появились вакцины в Харькове, то я начала искать э, способ, значит, вакцинироваться.
Коли навесні з'явилися вакцини, у Харкові я почала шукати спосіб щепитися. першого квітня я отримала першу дозу, це був індійський Ковішилд.
И первого апреля я получила первую дозу, это был индийский Ковишилд.
Друга доза у мене була в середині червня.
Вторая доза у меня была в середине июня. Страхов у меня никаких не было, потому что как бы я достаточно много читала, изучала.
Страху жодного не було, тому що я досить багато читала, вивчала, так, інформація була суперечлива, але я вже лікувалася від онкозахворювання, і я звикла довіряти доказовій медицині.
Понятно, что информация противоречивая, но пройдя уже лечение против онкологического заболевания, я привыкла доверять доказательной медицине.
Тетяна каже, ковідом не хворіла.
Что я заметила? Достаточно много случаев, когда человек был в ремиссии, переболел ковидом и случился рецидив.
Я помітила достатньо багато випадків, коли людина була у ремісії, перехворіла ковідом і в неї трапився рецидив.
Поэтому как бы вот эти вот наблюдения и привели меня к решению, что как только бустер можно будет сделать, я обязательно это сделаю.
Тому ось ці спостереження привели мене до того рішення, що як тільки можна буде зробити бустерну дозу, я обов'язково це зроблю.
Інфекція може стати причиною рецидиву в хворих, говорить директор обласного онкоцентру Денис Скорий.
Всі онкологічні пацієнти, вони знаходяться в групі ризику, і, тобто вони найбільш чутливі до коронавірусної інфекції. Якісь негаразди, які можуть відбуватися в організмі хворої людини, воно, вони можуть спричиняти рецидив. Але я хочу сказати, що на сьогоднішній день немає такої научної бази, яка б казала про те, що там тяжкий перебіг або взагалі інфікування коронавірусною хворобою, воно підвищує ризик рецидиву захворювання у категорії пацієнтів, які вже подолали онкологічну хворобу.
Кожен другий пацієнт Скорого вакцинувався.
Цей міф, да, щодо того, що вакцинація це негативно якось впливає на онкологічних хворих, впливає там на репродуктивну функцію і так далі, що багато дуже невідомого, що буде траплятися з пацієнтами, з персонами, які вакцинувалися і так далі. Цей міф не, не розвінчений на сьогоднішній день для багатьох, але я вважаю, що от, мабуть, вересень або там листопад – це місяці, де, коли сталося, став, стався такий переламний момент в цьому, в цьому розумінні.
Скорий говорить, з вакцинацією слід почекати, якщо менш ніж за тиждень в пацієнта запланована операція.
Людям, які проходять хімію або імунотерапію, слід проконсультуватися з профільним терапевтом. Щеплять таких онкохворих у перерві між курсами лікування. Людям, які пройшли трансплантацію або повне опромінення тіла, можна вакцинуватися через три місяці після повного курсу лікування. За даними Центру контролю та профілактики хвороб на Харківщині, вакцинацію завершили понад вісімсот тисяч людей. Це близько третини населення регіону. Скільки онкохворих потрапили у це число, в обласному департаменті охорони здоров'я не рахували. Альона Рязанцева та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.